Це саме основний навчальний курс, що треба робити, як треба робити і, ну, послідовність виконання цих робіт. Тобто перед початком робіт, ну, <clears throat> в ході вашого курсу там не повинно бути там, е, розповіді, як заключається договор на оренду кабельної каналізації.
Мгм.
Це взагалі так. Тобто вони, е, замовник або виконавець робіт, да, який е, по договору з замовником приходить сюди виконувати роботи, вони вже повинні мати договор на оренду кабельної каналізації, отримати первинні від нас документи. Є дві процедури, по яким зараз вони йдуть. Класична,
Мгм.
вони там роблять е, проекти, Т У отримують, це довга така стара процедура, ми від неї зараз відмовились, є спрощена процедура. Це тож поза межами цього. Ми починаємо навчання з того, що вони повинні написати.